Носить наш навчальний заклад. І наші екскурсоводи, і я, Наталя Богданівна, коротенько ознайомимо вас з основними віхами нашого громадського діяча, лікаря, просвітителя Арсена Річинського. Будь ласка, Рената.
Доброго дня, <laughs> наші майбутні студенти. Ім'я Арсена Річинського, лікаря і просвітителя, дуже довгий час було у забутті через тоталітарний режим, у якому він на той час проживав. Наш директор приклав дуже великих зусиль для того, щоб це ім'я відновилося, щоб цей музей зараз існував і функціонував, і ми зараз вам проводили цю екскурсію. Отож, Арсен Васильович Річинський народився 1892 року у селі Тетильківці Кременецького повіту у сім'ї священника. На ось цьому фото ви можете бачити його батька і матір Василь Федорович та Віра Харитонівна. Так як він народився в селі, то і початкову освіту він теж здобував у сільській школі. Пізніше він перевівся в Клеванське духовне училище, продовжував навчання в Кременецькій гімназії, він його тут не закінчив і перевівся до Житомирської духовної семінарії. Він постійно виявляв свою цікавість до історії, до культури свого народу і був постійним учасником різноманітних гуртків, які були, власне, в його навчальних закладах. Також Арсен Васильович Річинський випускав багато рукописних збірок, коли навчався, і постійно шукав себе. Як ви можете зрозуміти, він навчався на священника, але у 1910 році він священником не став, вирішив для себе спробувати щось нове і пішов вчителювати в село Сіднярки Луцького повіту. Проте він вчителював не дуже довго, але любов до своїх дітей, яких він навчав, зберіг на усе своє життя. Дякую.
Продовжуючи інформацію Ренати, хочу вам сказати, що Арсен Васильович Річинський, фото якого ви бачите, навчався в Варшавському університеті. На фотосвітлинах ви бачите цей заклад. І пізніше, з початком Першої світової війни, він перевівся в Київський університет Святого Володимира, якого із відзнакою закінчив, і подалі, бачите, диплом, фото, і працював лікарем в різних на Волині. Під час навчання і коли працював лікарем і займався громадською просвітницькою діяльністю, що викликало дуже невелике незадоволення у тогочасної влади, яка була у нас, але все ж таки він приймав участь у виставах, організовував народні хати-читальні, проводив курси для вчителів історії і проводив курси, бачите, є курси, фото, на яких ми бачимо, де він проводить заняття по українській мові. І за таку звичайну діяльність він неодноразово попадав під вплив нашої влади, яка була в той час, і попадав в заточення. Хочу вам показати, що він випускав книжку, є книжка, яка була видана в лікарні в місті Ізяславі. Написав він її по пам'яті, це курс гігієни. Ця книжка була для школярів сьомого класу, восьмого, і книжка була що своєрідно написана по пам'яті. Також в цей період він видає Твори, особливо колядки. І можете так само їх побачити. І якщо ми говоримо про цю нішу, займаючись громадською діяльністю, він видає цілий ряд брошур, праць, які присвячені відновленню української мови, і особливо приділяв велику увагу службі Божій, так само виступав за те, щоб служба Божа велася на українській мові. Будь ласка.
Навесні в 1920 році Арсен Річинський переїжджає у село Тростянець Луцького повіту. В Тростянці працював дільничим лікарем. Згодом одружився на дочці сільського священника Ніною, зображення якої можна розглянути на цьому стенді. Подальша трудова і просвітницька діяльність Арсена Річинського відбувалася в Володимиру-Волинському, куди він переїхав у квітні 1922 році. Працюючи лікарем, Арсен Річинський не полишав активної громадської діяльності. Впродовж 10 років власним коштом видавав незалежний український місячник «На варті». Оригінали цієї брошури є у нас в музеї. Арсен Річинський був активним учасником таких організацій, як «Просвіта», Українське Волинське об'єднання, Українське лікарське товариство. В кооперативному русі був активним учасником Організації українських націоналістів. Арсен Річинський був активним учасником пластових таборів в Карпатах і на Прикарпатті, де познайомився з митрополитом Андреєм Шептицьким. Після відвідин Пласту в Сокалі та Осмолоді Арсен Річинський пише брошуру «До щастя, слави і свободи», яка була видана у Львові в 1930 році. Ну, коротко все.
Коротко все. До вашої уваги ми маємо оригінали праць «На варті», «Походження єпископату», копію праці, про яку Світлана говорила, «До щастя, слави і свободи», яка була фактично програмою пластового руху. Починаючи в 90-х роках починає відроджуватися ім'я Арсена Річинського, і велику увагу, велику силу приложив до цього наш Петро Євстахович, науковці Тернопільщини. І завдяки їхнім старанням в 1998 році в нашому закладі відбулися перші річинські читання. На фото ви можете бачити доньку Арсена Річинського Людмилу, яка була одним із організаторів цих читань. І ці читання прийняли рішення, звернення до Кабінету міністрів про те, щоб нашому закладу освіти присвоїли ім'я Арсена Річинського. І таке рішення було, бачите на фото, постанову 883, яка була від 24 травня 99-го року. І з того моменту наш навчальний заклад носить ім'я Арсена Річинського. Раз в 2 роки відбуваються річинські читання, вже вони мають статус міжнародних. І оце старий музей, буду казати, а це вже ті надбання, починаючи з 99-го року, те, що було присвоєно відновленню життю і діяльності творчості спадщині Арсена Річинського, тому що його така діяльність просвітницька, релігійна займає дуже велику увагу наших науковців і релігієзнавців. І можна тут ознайомитися з цими працями, які в нас є. І хочу звернути тільки одну увагу на таку працю, яка була видана, співавтором цієї праці є наш Петро Євстахович, і «За тебе, Україна», він нагороджений за цю працю відзнакою краєзнавства Медведика. І що це є? Це зібрано облікові карти всіх людей молодої української інтелігенції, яка перебувала на той час в одному з найстрашніших таборів Береза Картузький. І отут можна з ними ознайомитися. Це друге перевидання цієї книги. Вона в нас є в музеї, є в нас в бібліотеці. От. Ну і ще такий цікавий є в нас такий документ. Це анафема. Світланка не сказала була, що в 30-х роках було оголошено анафему Арсену Річинському, але, правда, вона ж була зразу ж і знята. І, ну, говорячи про відродження імені Арсена Річинського, хочу сказати, що в нас на корпусі і будинку, де проживав Арсен Річинський, поставлено меморіальні такі знаки. От, у нас на території корпусу, будемо переходити в наступний корпус, номер 2, стоїть меморіальний знак Арсену Річинському, який був поставлений в 2010 році так само на Річинських читаннях в честь ювілею. І нагороди є, які отримали наші працівники. Це директор наш і заступник з навчальної роботи Тугарова Ольга Семенівна. Ви бачите, така є медаль, називається «За духовність» і суто за Арсена Річинського. Ну і ще один такий момент, і на тому буду закінчувати. За таку свою просвітницьку, громадську і релігійну діяльність Арсен Річинський, хочу вам показати, іконка в нас є отак, і є от іконку нам подарували, його введено в лик святих, і отака, отак, бачите, і просвітитель, і лікар, от, лікар Арсен Річинський. От, ну і так як Свята казала, помер Арсен Васильович Річинський в Казахстані, прах його було перевезено завдяки старанням наших науковців і політиків, перевезено було на Україну і поховано в місті, перепоховано в місті, біля міста Тернополя. Якщо є якісь запитання, задавайте, будь ласка. Коротенько все. Немає? Тоді ми запрошуємо вас далі. Дякую.